Обрав цю професію, мабуть, ще з дитинства. Так сталося, що в мене були родичі, які працювали в пожежній охороні. Навіть пам'ятаю такі моменти, що тато брав до пожежної частини, і ми виїжджали з пожежним караулом. Мені це дуже так сподобалось. Якось воно засіло, ну а потім так по життю склалося, що доля вирішила, піду працювати в ДСНС. Ну, мабуть, питання вступу та обрання цієї професії було в мене ще з дитинства. Пам'ятаю такий момент, що батько брав, ну, родичі працювали в пожежній частині, батько брав на чергування через знайомих і навіть виїжджали на ліквідацію пожежі. Так воно десь мені впало в душу, і потім вирішив вступити до навчального закладу, ну а потім вже прийшов в підрозділах ДСНС Головного управління Запорізької області з 2011 року. Спочатку починав на посаді начальника караулу, ну а потім, як по ступенькам, пішов заступник начальника був пожежної частини і прийшов працювати до штабу пожежогасіння.
А ось наскільки змінилася ваша робота, яка була до війни і зараз вже під час війни?
Ну, можу сказати так, роботи стало набагато. Скажімо так, що робота зараз значне місце займає в моєму житті. А раніше вона була, ну, как би, ну, гораздо, набагато менше її було роботи. А зараз інша особливості інші стали в роботі. Ми почали виконувати ту роботу, яку в мирному житті ми або виконували дуже рідко, або ми зовсім з такими завданнями не стикалися. Ну, нові визови, ми, в принципі, ми готові до будь-яких визовів, тому виконуємо наші обов'язки та рятуємо людей, ліквідуємо надзвичайні ситуації.
Ви були на руйнування будинків от від ракетних обстрілів. Ось які були найтакі найсильніші руйнування?
Ну, я, мабуть, був на всіх прильотах, так, скажімо, зараз так кажуть. І ну, це дуже, воно дуже важко бачити це, але це приходить, напевно, не одразу, коли ти з цим стикаєшся, а вже потім, коли ти прийшов домой, коли ти змінився. Ну, щоб сказати, що таке, ну, не те, що запам'яталося. Так воно вийшло, що на одне чергування ми виїжджали за адресою Соборної 151, і ми майже усю добу працювали на завалах, а потім поїхали на пожежу, прилетів мопед, як так званий, і ще ліквідували ночі загорання Були зовсім виснажені, але необхідно було працювати і працювали до самого ранку. Заступили на інші сутки, знову прильот на Осипенківському мікрорайоні. Працюємо цілу добу і десь о 3-й ночі прильот повторний в інший будинок, в іншу частину міста. Поїхали туди і працювали майже до 9 ранку. Ну, трималися на ногах, тому що потрібно, робили свою справу. Ну, це, мабуть, такі самі тяжкі були в мене чергування, яких раніше мене не доводилось провести на роботі.
А що відчули, коли вперше побачили цей зруйнований будинок, бо винесло цілий під'їзд, можна сказати?
Ну, знаєте, сказати жах, я не можу такого сказати, тому що в якоїсь мірі ми були готові до цього. Але все одно, коли ти працюєш на місці обрушення, коли ти шукаєш людей, потім знаходиш, і, як правило, ми живими, ну, коли я працював, ми знаходили вже неживих людей, і доводиться їх було доставати. І в цей час ти про себе думаєш, що ця людина буквально там годину, дві, три назад була здоровою, щасливою. Ну, такі от думки такі присутні, коли ти достаєш загиблих. Ну, це, напевно, це саме важко переживати за тих людей, коли стоять їхні родичі і очікують, що ми знайдемо когось живого, а тобі приходиться сказати, що, уви, а вже людини немає.
А що найскладніше при розборі цих завалів? Я так розумію, що може ракета прилетіла і пожежі не бути, а може ще й загорітися.
Да, воно буває по-різному, і я не можу сказати, що є якесь таке правило, що обов'язково буде пожежа. Бувають прильоти, коли пожежі і не буває, але зачасту ну, ці прильоти супроводжуються загоранням, і необхідно гасити і полум'я, і шукати постраждалих, і при цьому думати про те, що може статися якась інша в той же самий момент, інша подія. Це може бути наступний прильот повторний, і ми це вже переживали на нашому чергуванні. Ми гасили пожежу в кар'єрі Наталовка, і був повторний приліт, ми там потеряли свого товариша. Ну, я, мабуть, метрів 50 був від очага прильоту.
Ну, таке прийшлось пережити. Ну, а прильоти, ну, вони бувають різні. Бувають прильоти, коли потім супроводжуються вибухами побутового газу, якісь, якщо це підприємство може взриватися, легковоспламеняючіся речовини, легкозаймисті речовини. Ну, опасності дуже багато взагалі. Але ловиш себе на думці, що треба йти, що крім тебе це ніхто не зробить, і ти йдеш і робиш свою роботу. Якщо саме говорити за Стафонську, там сталася така ситуація, що після прильоту верхні поверхи залишили, конструкція верхніх поверхів залишилася бути на місці, коли під ними всі інші поверхи ушли донизу. І вони, ну так, мабуть, можна сказати, на волоску держались, тримались. Ніхто не може бути застрахований, ніхто не знає, коли вони впадуть. І після перших, ну, був перший обвал, вони самі рухнули. І потім там залишились деякі конструкції, коли ми припиняли пошукові роботи, ми робили роботи по зняттю цих конструкцій, щоб забезпечити більш-менш безпечну роботу особового складу і унеможливлювати травмування або загибелі наших працівників. Ну, і одночасно проводили пошукові роботи в сусідніх під'їздах. Якщо роботи і припинялися, то вони припинялися очагово на самому місці падіння цих конструкцій. Але ще були під'їзди, там четвертий під'їзд, який наполовину розрушився, третій під'їзд, в якому також проводились пошукові роботи за допомогою пошукових собак. І навіть там проводились вони постійно. А якщо припинялися, то тільки от очагово там на місці самого обвалу цих поверхів.
Багато тоді людей було під цими завалами, і коли вони ще продовжували падати?
Ну, цим питанням більше займалися працівники Служби безпеки. Вони збирали дані, особисті дані, хто там мов бути, опитували жильців, мешканців цього будинку. Ми більше потім на їхні дані зсилалися. Якщо пам'ять, ну, десь чоловік більше 20. Можу вам розказати таку річ, що до мене безпосередньо підійшла жінка з дитиною і каже, що там треба забрати якісь речі, що в неї був чоловік, ну, вони з чоловіком жили, чоловіком, і він в той момент, коли був вибух, був на балконі, що він впав з сьомого поверху, його дуже в тяжкому стані забрали каретою швидкою. І щоб допомогти людям якісь документи забрати, там ще кішки в неї були, ну, домашні тварини, то ну, допомагали і таким людям, щоб, ну, забрати речі і те саме. Ну, да, дуже багато хто потеряв своїх родичів і Дуже, ну, як сказати, коли люди приходять, вони в очікуванні, що хтось станеться живий, залишиться, хтось знайдуть і не постраждає, що може когось не було вдома. Ну, я ж кажу, що були різні випадки, що зверталися люди, казали, що їхні кумов'я, вони мешкали в третьому під'їзді на першому поверху, і там повинен бути їхній кум, його не могли знайти, його немає ні в жодної скорої, в жодної лікарні. І ми знайшли цього хлопця, він вже був без ознак життя, ну і приходилось приходити людям і казати, ну, що вже ми нічим допомогти не зможемо. Це такі тяжкі моменти, які переживаєш в себе, у собі, і потім приходять до тебе в думках там постійно. Ну, вже, мабуть, після чергування це відбувається. Ну, коли ти робиш свою роботу, ти більш думаєш про роботу, чим про такі. Ну, я приймав участь в евакуації людей з міста Бердянськ. Так вийшло, що ну, я був не один, у нас була група і колеги мої, я був в тому числі вместе з ним, разом з ними. Так вийшло, що ця евакуація мала зайняти день або два, а ми майже тиждень були в цій поїздці, поїхали на окуповану територію, стояли, чекали людей, їх не випускали російські військові. І прийшлось підключати, ми їздили до міста Бердянськ, я сам родом з міста Бердянська, і прийшлось підключати знайомих родичів, щоб ті сказали, що колона їх чекає за містом, тому що в Бердянську ніхто не знав, що ми приїхали. Ну, мабуть, хтось знав, але дуже мало людей. І через соцмережі, через знайомих, через працівників, які ще не встигли виїхати, через інтернет розповсюджували інформацію про те, що ми знаходимося безпосередньо за містом, неподалік, і чекаємо на них. Їх випускали до нас, а нас не впускали в місто, щоб ми їх забрали. І ми майже через тиждень ми тільки, ну, вирушили до міста Запоріжжя і думали, все, ми вже поїдемо, на цьому поїздка закінчиться. Нас чекало більше 12 блокпостів, на якому перевірялася кожна людина. Це майже 3,5 тисячі чоловік. Це було дуже довго. Ми доїхали до міста Василівка, там ще добу ми були там, в людей не було запасів води питної. Прохали, прохали і воду прохали, і всі думають, що ми якісь волшебники, які можемо десь її взяти, коли ми самі з ними були, ну, в одній ситуації і, ну, нічому не, ну, те, що могли, все <laughs> піддавали своє, а більше нічого не можемо зробити, тому що на окупованій території. Але знайшлися люди, попросили людей, які були мешканці місцеві, вони привозили воду, У нас в машинах є генератори, ми підключили генератори, поставили їхні телефони, люди прохали хоча б поставити на зарядку. Ну, так от ми провели цю поїздку. І ще такий нюанс, хотів сказати, що на одному з блокпостів російські військові, ну як вони звернулися до нас, дуже прохали подарувати їм дві радіостанції, тому що вони не можуть між собою спілкуватися. Ну, в нас була колона 3,5 тисячі чоловік і дві радіостанції, тому ми ці дві радіостанції вирішили віддати, щоб спокійно доїхати і привезти людей. Саме цікаве, що з тих людей були і наші працівники, які були в цивільному, а також, ну, мої родичі, яких я не ожидав, да, там побачити. Ну, а так вийшло, що ще й родичам допоміг.
Це на початку війни було, коли ще пропускали їх?
Це був березень місяць, 20-х числах березня місяця. Ну, страх був. Я вам хочу сказати, що коли під'їжджали до блокпоста, ми руку висовували на торпеду машини, щоб вони бачили, що ми, хоч у нас і машини обклеєні, хоч у нас і білі прапори, а ми все одно там пристраховувалися, показували руки, що ми їдемо без оружия, без зброї, щоб, ну, не сталося ніяких, ну, там проблем чи те саме. Хоча наших колег інших, <clears throat> які їхали до міста Маріуполь, в них були проблеми, вони були в полоні. І потім нашу ж колоною вони приєдналися до нас, коли їх звільнили, то вони з нами повернулися до міста Запоріжжя.
Мгм. А ось на цих розборах завалів, чи багато було бажають охочих цивільних людей, які допомагали розбирати все і взагалі очікували таку допомогу?
Ну, тут хочу пару моментів зазначити. Це перше, на всіх цих завалів було дуже добре забезпечено. Я не знаю, хто це робив, але дуже добре було забезпечено їдою питною, їжею. Це дуже велика допомога нам, тому що при постійній праці цілодобовій, то є моменти, коли потрібно і води попити, і якийсь бутерброд з'їсти. І я був на 4 завалах, і на всіх 4 завалах було дуже гарне забезпечення. Це з одного боку. З іншого боку, підходили люди і казали, що я хочу допомагати, що мені можна зробити. От в мене є ведро, там є там щось, якийсь інструмент, свій особистий, хочу допомогти, ви тільки кажіть, щоб я не мішав вам працювати. Потім були люди, прийшли хлопці, кажуть, ми професійні альпіністи, ми займаємось там, ну, у них своя праця, вони займаються утепленням квартир, говорять, ми можемо приїхати, Ви виділіть нам фронт, якщо можна, ми готові вам допомогти. Обмінялися даними, скоординували їх з нашими керівниками, і наступний день вони виконали там, ну, дуже великий обсяг робіт, який безпосередньо для пошуку людей і рятування, може, він і не дуже важливий. Но потім для мешканців цього двору, ну, це вони зробили дуже багато, ну, дуже гарну справу, що познімали ті небезпечні об'єкти, які могли би чи впасти комусь, ну, і натворити великої біди. Вдома є дружина, є тещі, які чекають, які знали, ну, вони дуже переживають, і все місто знає, що прильоти. Вони знають, якщо я на добовому чергуванні, то, напевно, я там буду. Вони дзвонять, я там стараюсь сказати, щоб не надоїдати, ні, ну, не заважати, щоб ми працювали. Але коли ми вже їдемо додому, я кажу, через півгодини буду, приїжджаю, вдома зустрічають, поїв, напоїли. Та лягаю відпочивати. Я скажу, що після цих прильотів дуже-дуже, ну, втома велика, і тому лягаєш відпочивати і тільки просипаєшся наступної доби.
А чи не було в думках все покинути, піти, бо якось складно? І чи взагалі, можливо, були такі випадки, коли люди не витримували цієї роботи і уходили, чи навпаки?
Та я вам скажу, що такого на моєму, ну, я таких ситуацій не знаю, щоб хтось з наших працівників сказав, що мені все набридло і я пішов, я такого не знаю. Я хочу сказати, що, напевно, вона нас навпаки робить сильнішими, загартовує якось, і ми все зробимо, щоб наші люди, щоб допомогти нашим людям, ми все будемо робити, щоб допомогти нашим військовим, якщо це буде потрібно, і разом всією країною будемо йти до перемоги.
А ось як розставляли, можливо, <laughs> пріоритети, коли прильот від ракети в будинок, плюс якісь там побутові події, ситуації, от як в цьому плані, я не знаю, встигали все?
Насамперед, у нас є правила, які ми дуже строго дотримуємося і вирішаємо, у нас є поняття вирішальний напрямок. Це той напрямок, куди ми спрямовуємо основні сили та засоби для ліквідації наслідків або надзвичайної ситуації, або гасіння пожежі. Є складності, коли прильоти йдуть один за одним, чи через деякий час, ну, з незначною перервою, і ти вже, щоб вибрати більш, ну, взагалі-то немає більш пріоритетного об'єкту і менш пріоритетного об'єкту. Поки ми не пройдемо розвідку, поки ми не будемо знати Є там люди, є небезпека для життю і загрози наших людей. У нас такого більш принципового об'єкту немає. А саме головний принцип – це безпека життю наших людей. І ми визначаємо, якщо вона є, то ми діємо на цьому об'єкті, можемо діяти на... Ну, працюю не я один в нашій системі, тому у нас велика команда, і зараз у військовий час ми працюємо в посиленому варіанті служби і стараємося реагувати на всі надзвичайні ситуації.
Ви були на прильотах за межами міста, десь у Запорізькому районі чи, можливо, в тому Вольнянську?
Ну, щоб не називати конкретний об'єкт, був поблизу міста Вольнянська, прилетів мопед, так званий, дрон камікадзе, була значна пожежа, доводилося гасити доводилося за тих умов, що чекали повторного прильоту.
Угу.
І оцей фактор, коли ти знаєш, що може зверху прилетіти в будь-яку секунду, це більш таке небезпечно. Ти не боїшся самої пожежі, ти знаєш, що ти справишся з нею, а от військовий фактор, він саме такий непередбачуваний. І уся складність, напевно, полягає в тому, що ти відповідаєш за життя своїх людей, свого підпорядкованого особового складу, і ти не можеш передбачити саме цю військовий фактор. А хочеш, щоб всі повернулися додому живі і здорові.
Скажіть, будь ласка, саме 24 лютого, де вас застала війна, і що ви, ну, коли вам повідомили, що розпочалась саме війна, що ви відчували, чи ви в це вірили, чи ні, і які були першочергові дії?
Ну, я добре пам'ятаю цей день, мені о 5 ранку позвонив товариш і каже, почалося, він з міста Бердянська, а там були перші вибухи, перші прильоти, і було, каже, було дуже гучно, почалося. Я одразу в інтернет, в інтернеті ще особо нічого я не знайшов. Підірвався, <laughs> піднявся, одягнувся і пішов до банкомату. Це, по-перше, я зняв одразу там усю налічку, да, саме, яка була, готівку, яка була в мене з картки. Ну, це дійсно були такі мої перші дії. А через годину чи дві подзвонили, сказали, чекаємо тебе на службі, приїжджай. Ну, а тут далі вже по плану посилений режим несення служби. Перший день, мабуть, для всіх був неочікуваним, ніхто цього не ждав. І я скажу, що всі ходили як на іголках і не знали, чого чекати.
Більше запам'ятався другий день, коли змінився з роботи, з дружиною поїхали до станції переливання крові, і я побачив таку величезну чергу, що я сказав, ну, я бачу, що у нас люди дуже свідомі і нас просто так не перемогти. Ну, так воно і стається, і так воно і буде, перемога буде за нами. Ну, я скажу так, що в перший день то більше думав і переживав, що може статися з дружиною, з родиною і куди вивозити, щоб трошки далі. Я знав, що я залишусь тут, але в мене жінка медик, вона хоч і в запасі, але сказала, що моя допомога, мабуть, теж тут потрібна. Тому в нашій родині ми ну, майже таких думок не було, куди поїхати, кудись біжати, і те саме. Ми залишились тут. А потім я побачив, що у більшості наших людей так вони стоять на місці і будемо захищати свій дім. Ми захищаємо так, як можемо, ми захищаємо від наслідків, хтось захищає, щоб їх зовсім не було, цих прильотів і військових якісь дій. Ну, якщо вони трапляються, то ми намагаємося допомагати нашим людям. Були такі, що була бабуся, це на Якова Новіцького, Якова Новіцького 3, там був прильот і п'ятиповерховий будинок склався із цегли будинок, тому склалася, ну, повністю частина під'їзду склалася. І бабуля нам махала фонариком, ну, з телефону. Телефон нам махала і казала, я тут. Ми кажемо, ми вас бачимо, але ми так оцінивши обстановку, бачимо, що їй можна допомогти, але там є люди, які потребують допомоги, ну, насамперед, в перший момент, першочергове. Тому ми спочатку допомогли іншим людям вибратися з цієї будівлі, а потім вже забрали цю бабусю, і вона дуже щаслива, не могла пересуватися власними ногами, тому з четвертого поверху ми її знімали з автодрабини і потім доправили до карети швидкої медичної допомоги, щоб оглянули, може якийсь стрес, може якісь пошкодження в неї могли бути. Ну, от таке. Ну, якщо відверто, я вам скажу так, що працювавши вже не на одному прильоті, то в самому місці влучання доходить і до підвалу також, і складається все в підвал. Тому ми, безумовно, проводили і там пошукові роботи, але щоб добратися до підвалу, то інколи добу, а то й дві було необхідно працювати, щоб розібрати завали. Тому, якщо ти був в цьому будинку, то шансів дуже мало у тих людей, якщо влучання було саме в твій дім, саме в твій будинок. Працювати на цих наслідках дуже важко, це не одна доба. Працюємо на виснаження.
Мгм. А коли ви перший раз можете описати перші свої емоції, коли ви виїхали? Що це було? І на цей повністю зруйнований будинок? Як, де це було, як це було, і що ви відчули взагалі, коли це побачили, ці крики людей, пил навколо і так далі?
Ну, дивіться, я за дві ситуації розповім. Перша це була, я був ще вдома, готувався, ну, до своїх суток, до свого добового чергування, і десь о 4 ранку був прильот на Соборний 151. Там по нашим каналам вже надійшла інформація, що там є обрушення, що там є пожежа, і працювали наші хлопці, які були в той час на добовому чергуванні. Але ж коли ми прийшли на роботу, ми їх поміняли на їхньому місці праці десь о 9 ранку. І усю добу ми працювали на цьому прильоті. В той час я вже не чув ні криків, нічого не було, тому що я вже там був через деякий час після того, як це сталося. А де безпосередньо після прильоту я був на Якова Новицького 3. Ну, я скажу, на жаль, жодних криків з-під завалів ми не чули. Дуже було багато криків із мешканців будинку, хтось кричав, що там є його родичі. Ну, це дуже давить на психологічно, і хочеться допомогти, але ти розумієш, що, ну, чудес не буває. І яку ми роботу можемо виконувати на той момент, що ми можемо зробити, ми все зробимо. Ну, у нас є служба психологів, які приїжджають при кожній такій ситуації, і вони надають уже психологічну допомогу родичам, тому, ну, як правило, ми не відволікаємося під час ну, рятувальних операцій, ми не відволікаємося на цивільних. А, ну, є наші колеги, які займаються безпосередньо цивільними людьми.